Всім привіт, друзі! Хочеться поділитися сьогодні прекрасний день, як, в принципі, і всі дні, але хто розуміє, про що я. Останні дні, наприклад, я говорю про себе, мене дуже штормило сильно, а сьогодні прям такий приплив енергії і зовсім відчувається щось інше. Я розумію, що в мене йдуть певні трансформації, і ті люди, які займаються духовним розвитком, вони теж не можуть не помічати те, що світ міняється, простір міняється. Що відчуваю я саме от зараз? Що я відчула прям конкретно сьогодні, це те, що ми можемо впливати на час. Я дуже сильно здивувалася, що я сфокусувалася на тому, що я повинна була встигнути дещо зробити, і в мене була сесія. Ну, щоб до сесії комфортно це все зробити, там свої справи. Я сфокусувалася, я зробила багато чого. Я подивилася на години, скільки годин. Зробила свою роботу, а потім запитала чоловіка, скільки годин. Він мені каже. Я думаю, так я ж дивилася давно, я вже зробила багато роботи, а час остався на місці. Тобто я сфокусувалася на тому, щоб в мене все вийшло, і я все встигла зробити. Я все встигла зробити і приготуватися до сесії. Що це означає, як це пояснити? Те, що ми можемо якось впливати на простір, на часи, на години своїм наміром, своїм отим внутрішнім. Я думаю, що багато хто розуміє, про що я. Повела сьогодні людину в сесію, там був такий запит у неї. Ця людина займається духовним розвитком, і вона останнім часом не могла піднятися до верху, ну, якби хто розуміє, той розуміє. Її щось тягнуло донизу, щось там не то, не сьо, не, не зрозуміли якісь речі. Я їй поставила захист, ми піднялися, з усім розібралися. Що було цікаво, що дуже йшла гарна інформація. До того ще, як вона щось бачила і відповідала мені, я вже цю інформацію знала. Дуже було цікаво, ми тільки один одного <laughs> підтримували. Ну, тобто те, що вона бачила, те, що я казала, мені вже було смішно, того що дуже якась така була дуже класна сесія. Людина отримала відповіді на всі свої запитання. Вона насправді знала ці відповіді, так як і всі ми знаємо. Просто ми боїмося їх чути, не, як би сказати, ми не готові розуміти те, що ми знаємо відповіді на все. Ми просто їх, наче як боїмося. От боїмося самі собі сказати те, що ти все знаєш. Ну, що кожна людина знає відповіді на всі питання. Вона все знає, ми все знаємо. Що ми хочемо, як буде, якщо так буде. Як... Просто ми не хочемо, якби його... Нам здається, що це щось таке неправильне. Всі розкриваються, всі люди розкриваються. От я раніше думала, що, можливо, не всім це потрібно в цьому житті, і хтось собі живе, як живе. Зараз я іншої думки, що всім треба розкриватися і довіряти собі в тій чи іншій мірі. Да, в кожного своє, свій рівень розкриття, але не вийде так, якби бути в стороні. Кожному треба пізнати себе, розкритися, зрозуміти себе. Не вийде по-іншому. Багато в нас, звісно, своїх страхів, які ще є, сидять і не дають нам до кінця в повній мірі повірити в це все. От я спілкувалася сьогодні з людиною, да, яка давно спілкується з вищими силами, її ведуть, багато чого відбувається. А є якісь прості е, речі людські, все одно вона піддається їм і не до кінця може довіритись собі. Так, як і я насправді. Я дуже часто якби, ну, боюся довіритися настільки на сто відсотків собі, те, що мені йде там про людину і так далі, щоб все її отак висловити, сказати, відповідь на всі її там запити і так далі. От є якесь таке людське, що ти хіба ж ти так можеш? Ну хіба ж це можливо? А це й блокує нас насправді. Всі все знають. Ми всі творці свого життя. Тож давайте будемо ними. Творити своє життя, жити і насолоджуватися життям.